Кабінеті. Там працює відділ кадрів.
Я не маю права. Я маю право. Я маю право. Я мешканка.
Там відділ кадрів. Не треба кричати.
Це все належить громаді. Це все належить громаді міста Запоріжжя.
Присядьте і чекайте.
Кожний куточок належить громаді. Щоб ви це зрозуміли. Ви розумієте? І я маю право.
Добре, присядьте, чекайте.
І я не розумію, якщо тут не написано, що це, я хочу подивитися. Що це?
Ну хто ви?
Що це? Хто це? Представтесь, будь ласка, хто ви?
Я взагалі-то інспектор відділу кадрів.
Інспектор відділу. А чого у вас не висить табличка на дверях?
Вона висить воно у формі.
А хто ви? Прізвище, ім'я по батьку.
Бігунова Олена Іванівна, а ви?
Вони.
Повісьте табличку, будь ласка, і графік, і роботи.
А ви хто?
Я голова громадської організації «Роби своє» Ганна Омельченко. Наступного разу, коли прийду, будь ласка, щоб висіла табличка. Ідемо далі. Раз я вже тут, будемо їх перевчати. Правильно?